Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Захід пообіцяв Україні далекобійну зброю і заплющити очі на те, де Зе Ес У її використовуватимуть. The New York Times. Сьогодні відбулася екстрена телефонна розмова між представниками С Ш А, НАТО, Ем Зе Ес та Міноборони України. Представники НАТО погодилися з тим, що Україна має право використовувати всю наявну зброю, скільки вважатиме за потрібно, в тому числі і на території Ер Еф. За словами джерела, дослівно прозвучала фраза від Москви до Владивостока. Перша партія може бути передана військовим уже в найближчі два тижні. В той же час в Україну їде понад сто сорок сім контейнерів з Британії з новою системою П П О для України. Акустичною. Сунак підписав: експериментальна зброя на захист українського неба. Сотні бортів виявляються, доставляються специфічне обладнання. Все у повній таємності. Як зазначає експерт, розширення акустичної мережі та комбіноване використання з іншими засобами детекції робить атаки на таку систему безглуздими. Україні потрібно використовувати спеціальну систему акустичної детекції для поліпшення захисту енергетичних об'єктів від ударів росіян. Таку думку висловив автор Мілтек розробок і голова наглядової ради Октава Капітал Олександр Кардаков. За його словами, російські шахеди сто тридцять один, сто тридцять шість ракети можуть бути більш ефективно збиті за допомогою використання спеціалізованої системи акустичної детекції. Вона дає змогу виявляти і обачливо стежити за загрозами на середній і близькій відстані, надаючи інформацію П П О про потенційні цілі. Ця ідея не нова і вже використовується для охорони периметрів об'єкта за кордоном. Для ефективного покриття всієї території України було б необхідно близько двадцяти-двадцяти п'яти тисяч акустичних датчиків. Ці системи здатні детектувати наземні та повітряні об'єкти на малих висотах і визначати їхні траєкторії. Вони також є пасивними і можуть працювати протягом усього дня, пояснив Олександр Кардаков. Комбінування системи з іншими засобами детекціями, як от пеленгування радіоканалу управління, дає змогу виявляти електричні дрони по всій території країни і робить їхні датчики непридатними для атаки. Однак є обмеження в чутності безшумних дронів на основі акумуляторів. Хоч система акустичної детекції відрізняється від інших систем раннього оповіщення, вже відомо, що використання радіоелектронної боротьби та мобільних вогневих груп може бути ефективною протидією ворожим дронам. Однак протидія має свої обмеження, включно з великими витратами на обладнання та навчальний персонал, а також потребою в систематичному підході до радіоелектронної боротьби та координації мобільних вогневих груп, розгортання акустичних датчиків та на наявних високих спорудах замість нових будівельних об'єктів забезпечує більш економічне і просте розгортання системи. Олександр Кардаков також розповів про те, що Україна працює над створенням свого варіанту залізного купола, щоб захистити свої міста та об'єкти критичної інфраструктури. Ідеальна система має включати власні системи П П О для кожного міста, кілька літаків Д Р Л С для спостереження і координації, а також використання акустичних датчиків для підвищення ефективності, виявлення і знищення ворога.
Однак у реальності необхідно вжити заходів для захисту зараз. Це може включити розгортання акустичних мереж по всій країні та використання їхніх даних для підвищення ефективності вже наявних систем П П О. Вартість такої акустичної мережі для всієї країни становить близько ста мільйонів доларів, що є значно доступнішим рішенням, ніж ідеальна система. Спостережні пункти можуть бути організовані уже в наявних інфосистемах сил П П О, і навчання операторів такої системи буде простішим і швидшим, ніж навчання роботі з іншими системами П П О, зазначив Кардаков. Нагадаємо, на початку липня про перспективи надання ізраїльських комплексів П Р О розповів чинний тоді міністр оборони України Олексій Резніков. За його словами, залізний купол не зовсім підходить для української П П О, оскільки вона не здатна захистити від крилатих та балістичних ракет. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.